Цінності є основою стійкості. Цінності є основою щасливого, змістовного, плідного життя. Вони є основою міцних стосунків, міцних життєдайних стосунків. І тепер ми є перед важливим питанням, як ми відкриваємо свої цінності. Насамперед, важливо розуміти, що це не є разовий акт відкриття цінностей, що це радше як паломництво, як подорож. І фактично ми усе своє життя ми наближаємося, ми їх відкриваємо і перевідкриваємо. Це так, наче чути музику. Деколи ми її чуємо здалеку, ми йдемо на неї, вона звучить голосніше, ми чуємо її глибоко, ми танцюємо. Тоді в якийсь момент вона зникає, ми десь губимо себе, тоді ми знову віднаходимо. Інший важливий аспект пошуку цінностей – це те, як ми їх шукаємо. Ми їх шукаємо і розумом, і серцем. Нам є дуже важливо розуміти, осмислювати, рефлексувати, але нам теж є дуже важливо прислуховуватися, як резонує на них наше серце. Коли це наші цінності, вони резонують. І тоді в нас є глибоке відчуття радості, миру, повноти життя. Це так, якби ми почули музику свого серця. Ми впізнаємо її і ми відгукуємось на неї. Цей пошук може початися з добрих запитань. І, мабуть, усі ми на певному етапі свого життя почали з цього запитання, для чого я живу, яке моє призначення в цьому світі, що я хочу зробити з своїм життям, чому його посвятити, для чого воно. І тоді є важливо бути з цим питанням. Шукати відповіді, тестувати відповіді, ходити, жити, носити, виношувати, справді шукати. Ще одне запитання, яке може допомогти нам, це справді подивитися в своїй життєвій історії, коли були ті миті, коли моє серце резонувало, коли воно справді, як ми кажемо, горіло, бо ми відчували, що ось це є дуже важлива мить. Я пригадую, як одна моя пацієнтка розповідала історію свого дитинства, коли між її батьками була бійка, вона жила в сім'ї, де було багато скривдження. І вона каже, вона взяла свою сестру, і вона вибігла посеред ночі, і так, огортаючи її маленьку, десь бігла в поле і там знайшла місце, де вони могли зупинитися. І вона каже, тоді, в той момент, я глибоко-глибоко знала, для чого я живу. І вона сказала, я знала, що я хочу жити для того, щоб в цьому світі було менше ненависті і більше любові. Я хочу жити заради любові.
Інше добре запитання, яке може допомогти нам, це теж подивитися у майбутнє і запитати себе, яка в мене є велика мрія, чим справді горить моє серце, що я хочу зробити таке, що в мене є відгук, що я відчуваю, що це щось справді дуже важливе і дуже цінне. Це може бути, що зробити, але також заради чого я хочу це зробити і чому я хочу це зробити. Пригадаймо, як Віктор Франкл, коли він собі уявляв, що він в майбутньому напише свою книжку після концтабору, і що в майбутньому він буде розповідати про уроки, винесені з цього досвіду іншим, тому що він відчував, що в цьому його призначення. Його призначення як психіатра, як лікаря, як психотерапевта – допомогти людям знайти спосіб, як проходити крізь страждання. Інше важливе запитання, яке може допомогти нам шукати цінності, це теж подивитися на тих людей, з якими ми зустрічалися у житті, людей, яких ми бачили власними очима, людей, чиї історії ми читали, чи про історії життя, яких ми чули. І запитати себе, чиї історії мене надихають, чия музика в мені відгукується. Я дуже люблю Василя Стуса, і я люблю його листи синові. І в одному з листів він пише синові, він каже: «Сину, я хочу, щоб ти був людиною». І він тоді описує мужньою, відважною, люблячою, мудрою, бо тільки такою є людина. І тоді він описує свій досвід, як він в дитинстві ріс і бачив дідуся, який годував голубів і був, ймовірно, такою лагідною, світлою постаттю. І він каже, що він годував голубів, і йому голуби сідали на плечі. І він каже, і я дивився на нього, і мені теж хотілося так жити. Жити так, щоби голуби сідали на плечі. Звісно, це метафора, але ця метафора є про силу прикладу. Бо люди, які живуть цінностями, цінності в них звучать, як музика, і завдяки їм ми їх чуємо. І тому часто те, що може для нас бути помічним, це справді з уважністю вивчати життя інших людей, історії інших людей, дивитись на людей і тоді рефлексувати і прислуховуватись, який відгук ці історії знаходять в мені, на що я резоную. Ще один спосіб, який може допомогти нам рефлексувати і шукати власні цінності, це справді подивитись на ті сфери життя, які для вас важливі, цінні. Хтось каже, для мене важлива сім'я, для мене важлива праця, для мене важливий розвиток, моя громадянська позиція і так далі.
І тоді подивитися в кожній з цих сфер і запитатись себе, яким батьком я би хотів бути, яким чоловіком чи дружиною, яким громадянином своєї країни, дитиною свого народу, які якості я би хотів проявити, як би я хотів в цих сферах життя жити, любити, працювати, служити. Ще один спосіб – це теж просто подумати, якою людиною ми хочемо бути, які особистісні якості ми цінуємо, і просто їх виписати, і тоді побути з ними. Побути і так відчути, яким може бути наше життя, якщо ми їх втілимо, якщо ми їх розвинемо. Що це для нас означає, чому це для нас важливо. І деколи теж окреслити межу, які якості я не люблю, якою людиною я би не хотів бути. Це теж може нам допомогти. Ще один спосіб – це пам'ятати про смерть або мементо моріс. Ми часом чуємо історії, як коли людина стикається з реальністю власної смерті, наприклад, через термінальну недугу, як вона каже, усвідомлення обмеженості часу життя змусило мене подумати справді, що є сенсом життя, і зосередитися на головному. І нам не потрібно термінальної недуги, щоб пам'ятати про те, що ми смертні, пам'ятати про те, що будь-який день нашого життя може бути останнім днем нашого життя. Ми можемо просто про це регулярно думати. І думати, і ставити собі запитання, якщо це останній день мого життя, як би я його хотів прожити, що в ньому найголовніше. Якщо мені дано ще жити 3 місяці чи 3 роки, що в цьому житті буде найголовніше, як я хочу жити, що я буду робити, а можливо, що я перестану робити, бо воно позбавлено сенсу. Ми можемо піти на цвинтар, тому що деколи це є теж це місце не тільки де ми вшановуємо пам'ять померлих, а де ми можемо побути наодинці з собою, застановитись над нашою смертністю і теж порефлексувати і подумати про те, чим я хочу наповнити дорогу свого життя, життя, яке неминуче колись одного дня завершиться. Усвідомлення смертності може допомогти нам цінувати життя, знати, що в ньому найголовніше, і втілити це в нашому житті. І тоді нам є важливо записувати наші знахідки, вести щоденник, знаходити слова, які втілюють наші цінності, чи інші способи їх втілення, такі як засоби мистецтва, і справді бути з цим.
І не просто дивитися на них, бо цінності не є просто, щоб ми про них вели філософські бесіди. Цінності як музика, вони є створені для того, щоб ми на основі них творили своє життя, співали пісню свого життя, танцювали танець свого життя. Ми можемо теж сказати, що енергія цінності – це як насінинка. Вона не є просто для того, щоб на неї дивитися чи десь її поставити в рамці над своїм робочим столом. Вона насамперед є на те, щоб укорінити її в своє життя, дозволити їй прорости в нас і перетворювати наше життя. І тоді, коли ми починаємо жити цінностями, тоді вони починають справді в нас розвиватись, розкриватись і робити наше життя стійким, наповненим сенсом і життєдайним.